Зубна фея – дитяча книга Лесі Кушик, де авторка у форматі казки розповідає про безпечний догляд за зубами. Написати книжку вирішила після дванадцяти років практики, коли побачила, що з кожним роком кількість звернень з проблемами карієсу молочних зубів збільшується у рази. Про ідею написання книги стоматологиня розповіла журналістам С чотири.
Карієс молочних зубів – проблема сучасних дітей. Леся Кушик дванадцять років працює з дітьми та бачить катастрофічну тенденцію у дитячій стоматології.
Приріст дітей, в яких є ураження зубів карієсом, є дуже великий, і їх з кожного дня все більше і більше, воно призводить в майбутньому до патології прикусу. Тобто карієс молочних зубів – це в майбутньому проблеми з прикусом, адже якщо їх не лікувати, ваші постійні зубчики будуть зміщуватися і утворюються різні патології, що в майбутньому треба лікувати брекет-системою.
У стоматологічному кабінеті родини Кушиків комплексно лікують зуби як малюкам, так і дорослим.
Ідея проводити комплексне лікування, тобто, щоб мама із дитиною лікувалася одночас, в одну годину виникла також так спонтанно, тому що зараз усі дуже зайняті і у всіх брак часу є. Тому ми відкрили окремо для дітей кабінетик, кабінет, в якому діти окремо є в нас для того, щоб вони себе вільно почували. Ми питаємося перед прийомом у них, який мультфільм вони люблять. І коли вони заходять в кабінет, ми включаємо його на телевізорі, вони його дивляться, спокійно лікуються. Тим часом мама може собі поставити пломбу, також полікувати зуби, відбілити зуби. Тобто це можна поєднувати собі корисне із приємним.
Стоматологиня Леся Кушик проводить просвітницьку роботу у навчальних закладах, аби привернути увагу до правильного догляду за зубами.
Я приходила, навчала діток, які правильні засоби догляду, щітка, паста, як їх розміщувати, скільки часу. Розказувала про важливість вживання твердої їжі, важливість вживання фруктів, овочів, а також зменшення кількості солодощів. Це все є необхідні передумови для того, щоб зуби молочні зберегти максимально довше часу, щоб постійні зуби, які проростають у певний період часу, вони росли вчасно. Адже неправильне прорізування згідно графіка того чи іншого зуба призводить до те, що він розвертається в іншу сторону, тобто до неправильного прорізування, що в подальшому потребує ортодонтичного лікування.
У стоматологічному кабінеті родини Кушиків безкоштовно лікують зуби дітям, чиї батьки загинули на війні.
Ми лікування проводимо безкоштовно до вісімнадцяти років. І саме таким діткам хочеться допомогти першого вересня піти з повним рюкзачком книжок. І ми запланували, що п'ятдесят книг, які ми продамо, вони будуть повністю всі перенесені на таку покупку канцтоварів для дітей.
Стоматологиня Леся Кушик планує продати п'ятдесят примірників авторської книги, у якій двоє хлопчиків уві сні подорожують казковою країною та дізнаються від зубної феї про те, чим небезпечний карієс.
Зубна фея – це вона була як керівник їхньої мандрівки. Вони дуже люблять подорожувати, так, зокрема, як і я.
Але, ну, і ця фея веде їх в країну мандрівки, у країну чудес, тобто у замок, який у формі ротика, і там зустрічають їх цікаві персонажі, і так воно відбувається сама така ситуація. Ця книга стане таким надійним вам помічником, і вона зможе саме для вас полегшити пояснення того, що таке зуби і як дитину навчити правильно доглядати за зубами. Молочний зуб, коли псується, він стає меншим розміром, і тобто він вже не, не тримає місце для постійного, який є більшого розміру. І саме це є дуже важливим аспектом.
Книгу можна придбати у соцмережах стоматології. Євген Пасалюк, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.